Ця інформація йшла і на телебаченні, ця теле-, інформація йшла і на радіо. І коли в чотирнадцятому році е, уже я стала виконуючим обов'язки е, голови Луганської адміністрації, а стала тому, що губернатор е, покинув свою посаду, а тим чоловікам, які запропонували, вони просто відмовлялися, тому що вони не розуміли та ситуація, яка саме відбувається в Луганську. Е, прийшлося, зразу мені дали десять хвилин, сказали, що вже все підписано, ми не, не питаємо твої згоди, ти через десять хвилин ми тебе призначаємо. Е, я розуміла цю відповідальність, але, е, прокручуючи одинадцять років назад, е, я б, мабуть, так же вчинила, тому що в тій ситуації потрібно було комусь взяти на себе цю відповідальність. Е, Українська армія заходить на територію Луганщини. В Сватово виходять жінки, лягають прямо, жінки-комуністи, це також була диверсія, лягають на рельси. Нам прийшлося розгружати потяги на кордоні Харківської і Луганської області. І наші танки, наша, наша техніка йшла своїм ходом по тій території, по якій вона могла б іще її могли довести. І частина техніки була нормальна, а частина техніки була дуже в жахливому стані, і нам приходилося зразу ремонтувати цю техніку просто в посадках. Ми виїжджали в посадки, ми просили у наших фермерів, щоб вони з комбайнів знімали певні запчастини, з тракторів, для того, щоб відремонтувати наші танки. І саме ми відбудували ту лінію оборони, яка потім сформувалася в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, генерал Ігор Воронченко був керівником АТО в Луганській області. Геніальна людина, яка могла теж приймати свої рішення, яка не боялася сказати, де потрібно поставити наші війська. І саме він, завдяки йому, і це всі знають луганчани, було звільнено Сєвєродонецьк, Луга, Сєвєродонецьк, Попасна і Лисичанськ, частину Попаснянського району, тому що він міг приймати такі рішення. Ну, а завдяки Айдару нам вдалося звільнити Щастя, тому що сама ініціатива виходила від батальйону «Айдар», який був сформований на території Луганської області. До речі,